Вітаю, друзі! Триває підготовка до економічного форуму «Зроблено в Україні Тернопільщина». 15 років тому Українська народна партія започаткувала програму «Купуй українське, підтримай своїх». На жаль, тоді на державному рівні нас не підтримали. Змінювалися прем'єри, парламенти, міністри, але так ніхто і не поставив пріоритетом національну економіку. Купували дешевий газ, експортували сировину, так було простіше, це не вимагало стратегічних рішень. Варто відзначити, що війна внесла зміни в ці підходи. Гостро постало питання української національної економіки. І сьогодні держава впроваджує програми підтримки українських виробників. А це розвиток держави, це підтримка економіки, це робочі місця, це податки, це зміцнення нашої армії, що надзвичайно важливо в наш час. І на економічному форумі спільно з виробниками, спільно з бізнесом, з інвесторами ми будемо шукати дієві рішення для розвитку нашої економіки, зокрема на Тернопільщині. Долучайтеся!